Чудовий Косівський ринок. Йдемо на вихід. На самому початку Косівського ринку продається жива риба, продається форель, продається ікра червона, ікра чорна. Зараз підійдемо ближче. Музиканти співають.
Все, що чую, все, що бачу, все навкруг твої вдень. Мак червоний нацвіте,
Так, підходьте на Косівський ринок. Якщо ви хочете купити ковбасу, дають пробувати. Це є Косівський ринок. Добра домашня ковбаса, яку ціну?
триста п'ятдесят.
Ммм, добре. Також є хліб справжній. А ми прийшли на ікру червону. Форель вже зранку купили. Хочу е, ікру червону.
дев'ятсот гривень.
Мені одну, будь ласка, дайте. Так, так, тобі хочу. Це на початку ринку. Якщо треба, є форель копчена і ікра. Червона, ікра чорна, а також добра домашня ковбаса. Все, всім дякую, приходьте на Косівський ринок.
Спека, спека. Ти не
Так, звертайтеся по цьому номеру телефону, якщо цікавить вас риба, форель, осетр, червона, чорна ікра. Будь ласка, звертайтеся по номеру телефону, відправляємо по всій Україні.